двадцять шостого липня у стінах ем ге о «Євроклуб Лубни» відбувся відкритий турнір з боксу, присвячений світлій пам'яті загиблого воїна, справжнього патріота України Олександра Горбатенка. Захід зібрав близько вісімдесяти спортсменів з різних куточків Полтавської області. Участь у турнірі взяли команди з Лубен, Пирятина, Гребінки, Борисполя, Гадяча, Миргорода, Полтави, Кременчука, Решетилівки, Великої Багачки, села Лазірки та ес ем те «Ромадан».
Було сформовано тридцять три пари, досить достойно проводили поєдинки, гарні, запеклі. Кожен боксер показав свій рівень знань, показав свій характер, проявив волю до перемоги. Досить царила цікава і насичена атмосфера в залі. Ми дякуємо всім присутнім, дякуємо нашому головному тренеру, організатору Лютому Вадиму Вадимовичу, всім тренерам, всім батькам та дітям, які вкладають сили, вкладають своє терпіння і показують результати. Дякую всім. Ми запрошуємо до нас на тренування, до нашої дружньої команди. Всім.
Цей день став не лише спортивною подією, а й глибоким емоційним вшануванням пам'яті героя. У залі панувала особлива атмосфера єднання та поваги. Вшанувати Олександра прийшли його мама, сестра, дружина, близькі друзі, побратими, з якими він пліч-опліч боронив рідну землю, а також небайдужі лубенці.
Ми пам'ятаємо цю жертву неоціненну. Ми пам'ятаємо той геройський вчинок Саші Горбатенко. Завдяки тому, що він став на захист своєї держави, своєї батьківщини, ми маємо можливість тут збиратися. Ми пам'ятаємо, ми помстимось, і доки ми збираємось і згадуємо Сашу, він живе поруч з нами в наших серцях. Світла йому пам'ять, Царство Небесне. Організаторам дякую за захід, спортсменам чесного бою і перемоги. Слава Україні!
Сьогодні в цьому чудовому залі за ініціативи Євроклуба Лубни проводиться відкритий чемпіонат нашої територіальної громади з боксу. Ви бачите, скільки команд приїхало, з яких міст для того, щоб прийняти участь. І, безумовно, в пам'ять про героя, військовослужбовця Збройних сил України Олександра Горбатенка. Багато хто його знав, знав або його родину, або сім'ю. І підтримка така на рівні тих, хто очолює спорт в нашому місті, тих, хто готує молодь Майбутніх перемог не лише в спорті, а й захисту нашої держави. Вона вкрай необхідна, потрібна і викликає, безумовно, підтримку і населення. Сьогодні в залі зібралося багато рідних, друзів, знайомих, батьків наших молодих спортсменів. І сподіваюся, що та воля до перемоги в спорті такою ж буде волею до майбутніх перемог і підтримки нашої держави в світі. Слава Україні!
Я щиро дякую сьогодні організаторам даного заходу в особі Вадима Лютого, який завжди на високому рівні організовує заходи, і сьогодні це є приклад. Я низько кланяюся родині Олександра Горбатенка і всім захисникам України, які сьогодні в важких умовах виборюють свободу і незалежність нашої найкращої в світі держави Україна.
Співчуття рідним загибшого Горбатенка Олександра Васильовича, а також всім іншим рідним, які втратили своїх близьких і рідних. Ми ніколи їх не забудемо і завжди будемо пам'ятати і шанувати. Дякую організаторам заходу, що пам'ятають. Дякую, що підтримують військових.
Організатором турніру виступив лідер М Г О «Євроклуб Лубни», головний тренер з боксу Вадим Лютий, який вклав у цю подію серце, душу і величезну повагу до загиблого воїна. Завдяки його ініціативі та підтримці небайдужих людей турнір пройшов на високому рівні з дотриманням спортивного духу та моральних цінностей. Щира подяка всім, хто долучився до організації – тренерам, батькам, волонтерам, партнерам і вболівальникам. Кожен з вас зробив цей день особливим.
Ця подія присвячена загиблому воїну Горбатенку Олександру Васильовичу. В ній приймало участь дванадцять команд. Євроклуб Лубни, стінка на стінку і вся збірна області. Кременчук, Полтава, Гадяч, там все переписано. Євроклуб взяв перше місце.
Перший турнір з боксу в місті Лубни за довгі роки. Вдячність цьому, цій події руководству Євроклуб Лубни, тому що вони звернули увагу на олімпійський вид спорту бокс і проявили бажання і можливості розширяти по регіону Лубенщини цей вид спорту. Впродовж року ми проводили загальні тренування, Загальні збори, оздоровчі збори. І от як фінал нашої роботи стосовно боксу за рік, це турнір, який пройшов, я вважаю, на високому рівні. Боксери здобули нескінченний і незабуваємий бойовий опит, тому що тренування – це тренування, але відчути атмосферу змагань і відчути атмосферу ринга – це зовсім інше. Ну і дякую нашим захисникам З С У за те, що вони дають нам можливість займатися дітьми їхніми, поки вони захищають нас на фронті.
Оголошується бойова нічия.